двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року відбулася перша широкомовна передача Московського радіо, початок регулярного радіомовлення в ес ер ес ер. А у тисяча дев'ятсот сорок другому завершилося оточення трьохсотридцятитисячного німецького угрупування під Сталінградом. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому у Москві відкрився перший установчий з'їзд діячів кіно ес ер ес ер, на якому була утворена Спілка кінематографістів ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому у Китаї дозволено приватний бізнес, став можливим початок світової експансії товарів Made in China. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому закінчення війни в Чечні. Глава російського уряду Віктор Черномирдін та президент Чеченської республіки Ічкерія Аслан Масхадов підписали тимчасову угоду про основи відносин між ер еф і Ч Р І. Виведення федеральних військ із Чечні згідно з указом президента Єльцина. Як повідомили одинадцятого грудня новини телеканалу ен те ве, у Чеченській війні загинуло вісімдесят тисяч людей, здебільшого цивільне населення. двадцять третього листопада народилися. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому Анатолій Луначарський, російський та радянський літературний критик і політичний діяч, нарком освіти у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять дев'ятому роках, драматург, автор сценарію першого радянського агітаційного фільму «Ущільнення», академік Академії наук ес ер ес ер, уродженець Полтави. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому Родіон Малиновський, радянський воєначальник і державний діяч, маршал, двічі Герой Радянського Союзу. Влітку сорок п'ятого командував військами Забайкальського фронту під час розгрому Квантунської армії Японії. У тисяча дев'ятсотому році Василь Єфанов, радянський художник, який прославився парадними портретами і монументальними полотнами, лауреат п'яти сталінських премій. Понад усе любив писати вродливих голих дівчат. У роботі метр користувався особливим, тільки йому притаманним методом, за що натурниці отримували додаткову винагороду. Уважно розглянувши потрібне місце на тілі моделі, академік змішував відповідні фарби на палітрі і робив контрольні мазки просто на тілі дівчини. Лише тоді, коли мазки зливалися з кольором шкіри, брався до полотна. У тисяча дев'ятсот третьому Олександр Івченко, український радянський авіаконструктор, академік Академії наук у ер ес ер, керівник розробки поршневих, пізніше турбореактивних двигунів для багатьох типів літаків. Двигуни використовувалися на літаках Як сорок і Ан двадцять чотири. Олександр Івченко спільно з Володимиром Льотаровим створили перший радянський двигун для вертольотів А І двадцять шість Г Р. У тисяча дев'ятсот восьмому Микола Носов, радянський дитячий письменник. Це він написав «Пригоди Незнайки та його друзів», «Незнайко на місяці», а до того ще «Веселу сімейку», «Вітя Малєєв у школі й удома», збірку оповідань, зокрема «Тук-тук-тук». У тисяча дев'ятсот тридцять другому — п'ятдесят першому роках режисер-постановник анімаційних і навчальних фільмів, лауреат Сталінської премії п'ятдесят другого року, уродженець Києва.
У тисяча дев'ятсот восьмому Еда Євдокія Урусова, радянська акторка театру і кіно, народна артистка Росії. Знімалася у стрічках «Брати Карамазови», «Скринька Марії Медічі», «дванадцять стільців», «Кур'єр». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Льюіс Хуат, австралійський тенісист, перша ракетка світу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Того року він виграв три з чотирьох турнірів Великого шолома, як в одиночному, так і в парному розрядах. А загалом за рік здобув п'ятнадцять перемог у двадцяти шести змаганнях. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Володимир Віктор Сабодан, український і російський церковний діяч, митрополит Київський і всієї України з дев'яносто другого року, магістр богослов'я, постійний член Священного Синоду Російської православної церкви, уроджений села Марківці Летичівського району на Хмельниччині, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого всіх п'яти ступенів. А у тисяча дев'ятсот сорок першому Едуард Назаров, радянський і російський художник-мультиплікатор. Зняв усі фільми про Вінні-Пуха і є режисером-аніматором «Жив-був пес».
Сейчас спою.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
За православним календарем двадцять третього листопада День Ангела відзначають Августин, Олександр, Олексій, Ганна, Аполлон, Борис, Георгій, Денис, Єфрем, Іван, Костянтин, Михайло, Нестір, Микола, Ольга, Орест, Петро.